Давай. Зараз ми міняємо трос зчеплення на Royal Enfield 350.
500!
А, 500!
500!
Це Royal Enfield 500.
Що, не той трос взяв?
Та той. Цей трос ми можемо продати недорого комусь.
<laughs>
Ось у нас є новий, який ми взяли. Ми тут не смітимо, зверніть увагу. Тут сміття капець скільки, але ми тут не смітимо.
Ми, це не ми, це не ми, це все не ми. І що ти зараз будеш робити?
Це все не ми. Зараз буду ставити новий тросик. Але тут досить специфічна штука одна є, яка мене дуже бентежить. Так.
А, він має вилізти отут, так?
Да, тут він має з'явитися.
З'явитися. Така штука специфічна.
Дуже.
Але ж ти зможеш, да, це зробити?
<laughs>
Да? Як два пальця?
Конечно! Як два пальця об...
Асфальт.
Да, тільки тут асфальта нема вже давно.
Об каміння.
Об каміння.
Слава Богу, що ми зламалися в прекрасному місці. О!
Місце шикарне насправді, дуже круте. Тут можна
О, вилізло, диви.
всяких сувенірчиків купити. Ну воно дуже круте.
Да. Одежку можна купити. Мішочки, каміння. Там яйця є, ще щось там, чіпси.
Там яйця.
Ще щось. І висота зараз понад...
2000, а я вам зараз точно скажу.
Яка висота? О, то яке в тебе...
2378.
Ага, добре. Слава Богу, що з нами є ти. Валера Кришень, майстер.
Да. Та. О чем речь? О чем речь?
І це в тебе інструмент вже, да?
Да.
Ага, все для цього діла.
Я все з собою взяв. Так.
О, дядько, ти хто? Звідки ти взявся?
Парни, а когда у нас обед?
Так ми ж говорили вже.
А что?
По прибуттю.
Я ж казав усім.
Говорили, говорили, від ваших баночок <laughs> не перехотелось.
Їдемо до готелю. Їдемо до готелю, там вже розкладаємося і обідаємо, а потім будемо там і вечеряти.
Ти диви, вже майже все зробив.
Я вообще в шоке. Я теперь без Валеры вообще ездить не буду в трипы.
Диви. Так правильно, нельзя.
Я криворукий. А Валера пух-пух-пух-пух. Сегодня меня... Не, вчера мне он этот чип-тюнинг мне сделал.
Да, чуть.
Вчера, а я, ты видишь, как я еду? Масло не взял, расход меньше всех.
Я не хочу Валерку обидеть, но вот эту функцию обидно на место сделать.
7 передачи и литр. <laughs>
Дядька
Трохи
А был такой же, как у
Колька прийшов.
ви цей, да.
всех.
Ви розказуйте, розказуйте там. Ви там.
Ручки то трохи трусяться, бо така висота, що ну його в баню.
Та велика відповідальність просто.
Так, ну пошли.
Угу.
Відповідальність тут капець бешена.
Купим сувенирное.
Валерка ремонтирует трос сцепления.
Тому що він що зробив?
Луснув!
Зламався.
Луснув.
Луснув.
А есть серветочки? Есть, конечно.
Є, конечно, суперкарман.
О! Супер карман. Для чого потрібні на туристичних мотоциклах широкі кармани, щоб поміщалися серветки з однієї сторони, а з другої сторони.
Ой.
Опа!
Опа, дезінфектор.
Дезінфектор.
Для зубів?
Для всього і для сраки теж.
Валера, камера пишет.
А, пише, да?
Что для сраки?
Шоколадом.
Це для сраки.
Все для сраки.
Коля, печенька.
Не, спасибо, я пить потом буду хотеть. А печенье с восторгом.
А сколько нам еще ехать?
А?
20, 15 кілометрів.
А, да?
Да.
Ну там нижче брав. Попробував я в стойці покататись, руль дуже низько.
Я потом пить буду.
Правда?
Вообще я занят, не отвлекай.
Ні, ну можна їхати, коли вже там
О, дядько з шоломом прийшов.
на офроуді сидіть вже не буде сил.
Також щось робить. Привіт.
Бам-бам-бам.
Слышишь, вот я не пойму одно.
Очередной.
Так, головне, щоб ця дівчинка назад не поїхала.
Нахрена на такую маленькую камеру такая большая подставка?
<laughs> Да.
Валера, щось не то його.
Там то його.
Это как дифлопе.
Очередной лайфхак от Валеры Криша.
Да.
Кришна Валера.
Харе Кришна, Харе Валера.
О, ты решил перекусить.
Угу.
Кто хотел флаг подшить?
Я хотел флаг, а где флаг?
Подшить, подшить.
Там, кстати, сумки продают.
А.
Можно купить две, одну желтую, синюю, и сделать
Ось.
Тейлор,
флаг.
У мене теж прапор великий.
Тейлор, Тейлор. Тейлор.
Я думаю, як би його повісити.
У меня вода уже засыпалась вся.
Взяли два этих. Вон швея, короче, можно ему дать флаг.
Хтось з них швія.
Все. Из них.
Здесь швейный цех вот даже есть. Так, Валера, 5 хвилин 33 секунди. Щось ти запізнюєшся.
Все. Вже зроблено все, да.
Вже? Ай, молодець. Ай. Ох.
Вільний ход має бути трошечки, невеличкий.
Трошечки, да?
Трошечки, ми його тут зараз тобі зробимо трошечки.
Ага. Так, вільний ход, а там болтиком, да?
Да. Ось, бачиш, дивися, вільний хід трохи має бути, невеличкий.
Так, бачу. Бачу.
Со сметаной.
Все, бімба.
Я фотку делаю.
Бімба. Оце це майстер.
Я просто всех подряд.
6 хвилин і все
Я молчал.
А у меня будет как это серия фото.
зроблено. Все, дякую, Валерій.
Будь ласка, приходьте ще, не ламайтесь.
Дякую.